На цьому відео буде представлено варіанти нарізання марлі для перев'язувального матеріалу розміром тридцять на сорок сантиметрів. Для цього нам потрібно ножиці, лінійка, марлевий відріз стандартною шириною дев'яносто сантиметрів. Обробили руки згідно чинного законодавства МОЗ України.
Дістала марлевий відріз та розмотала його по довжині. Відміряла довжину сорок сантиметрів, тому що я буду розрізати серветки розміром тридцять на сорок сантиметрів. Далі починаю згортати марлевий відріз. Знаходжу середину і розрізаю марлевий відріз з обох боків. Беру по одній серветці та розгортаю. Так роблю з усіма серветками, складаючи їх одна на одну. Зараз довжина серветок дев'яносто, а ширина сорок сантиметрів. Нам потрібно тридцять на сорок сантиметрів. Тому я відміряю по тридцять сантиметрів та роблю надрізи. Після чого розрізаю серветки. Таким чином у мене вийшли серветки розміром тридцять на сорок сантиметрів.